Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилки з сайту AliExpress. Це прийшов черговий телефон із минулої розпродажу літнього. В серпні був цей розпродаж. Телефон теж стояв на митниці 9 днів. Доставка 30 днів обійшлася мені. От ось цей трек номер. Продавець заявив, що це смартфон 1 ГБ на 8. 43 долари. Митниця провела розпакування телефону, подивилася, що там все. Телефон, який входить за меншу ціну, ніж 150 євро. І відправили мені без мита. Так, подивимося, який там телефон нам прийшов сьогодні. Так. Так. Прийшов телефон Poco M5. Ось такі параметри. Так. Що будемо дивитися на телефон? Це вже другий телефон на розпакуванні Poco M5. На час розпродажу він мені обійшовся 118 доларів. Думаю, за версію 6/128 це, походу, максимально для даного телефону дуже хороша ціна. Так. Так, дивимося, чи нам прислали Poco, чи по боку, як то кажуть. Так. Так, є.
Так, що тут? <clears throat> Я вибачаюсь, трошки захрип. <clears throat> Макулатура і силиконовий чехол. Ну, думаю, що стандартно як. Так. Так, сам телефон. Телефон і зарядка десь. Ну, все стандартно. Так, добре. Є така штука. Так, добре. Дивимося по телефону. Процесор MediaTek Helio G99, 50 мегапікселів камера і 5 фронтальна. 90 Гц Full HD екран і 5000 мА батарейка. Так. Так. Чекайте секунду. Так, ось такий. Зеленого кольору. Плівочка вже нанесена на телефон, так що поки що не треба докупляти. <clears throat> Скло, ну, в принципі, люди, які замовляли, замовили і скло, і чехол. Так. Так. Дивимося, що тут. Тут повноцінний лоток. Дві сімки і флеш-карта. Так, добре. <clears throat> Перше включення. Ну, як в минулому треба було трошки почекати. Так. Ну, прикольний, гарний. <clears throat> Красивий телефон.
Так. Роз'єм на навушники є. Ну, хороший бюджетний телефон. Досить пам'яті, досить оперативки, хороший процесор. Дітям супер. Якраз ігри будуть іти нормально. Не кажу, що вже ігровий, але нормальний телефон. Тим паче за ту ціну, за 4,5 тисячі, яку він нам обійшлося період розпродажу, то є гарна ціна. Так як у нас він 6 тисяч коштує, 6200. Так що саме ліпше брати на AliExpress під час розпродажу, можна нормально зекономити на телефонах і взяти за хорошу ціну. Ну, саме, щоб не було проблем, то брати телефони, ну як проблем, не було би розмитнення, то брати телефони до 150 євро вартістю. <clears throat> Це повністю телефон. В телефоні в цьому є все, що потрібно. NFC є. Камера нормальна. Ну, для звичайного користувача це є нормальний телефон. Думаю, що на даний момент ліпшого і не треба. Хіба хто має лишні кошти, ну це вже там інакший прайс і інакші телефони. Так, щось він довго за. Ну, але там пише, що він 4 хвилин загружається. Добре, ставлю я на паузу, загрузиться і продовжимо. Так, вже появився значок MIUI. Чекаємо, поки загрузиться повністю. Так, що там пише про даний телефон? Зараз він є у магазині продавця у двох кольорах. Чорний і отакий зелений. Це так. 5 тисяч на даний момент 5010 гривень. З безкоштовною доставкою. Це в офіційному магазині Poco на AliExpress.
Магазин має 97,9 позитивних відгуків. Ну і 600 тисяч підписників. Так, ну, дивимося, що купити воно нам дасть. 133 долари. Так що він навіть зараз проходить, ну, на тисячу, як мінімум, він дешевший, ніж в Україні. Ну і плюс, що він цей проходить митний контроль без цього, без розмитнення. Так. Так, як у попередньому MIUI 13, але він обновляється до MIUI 14 і до 13 Android. Ну, це все він має. Так. От попередній вже був нормально пройшов. Попередній пройшов. Був вже то українська мова була так само, як прийшов і Redmi 12, теж українська мова була. Тепер треба трошки шукати. От українська. Далі. Україна далі. Встановлення регіону. Далі. Я приймаю, прочитав. Далі. Пропускаємо. Зараз я ставлю на паузу, настрою телефон і продовжимо. Так, тут налаштування вже прийшло, пише завершено. Так. Дивимося, що воно нам зараз покаже. Так. Ну, налаштовано не повністю, це понятно, нема. Як вам скажу, нема там не підключений Play Market і всі решту, сімка і там далі. Ну, але це все буде собі налаштовувати власник даного телефону. Так, дивимося про телефон. Зайнято 22,6, 128. Версія Android зараз будемо обновляти. Версію MIUI теж.
Всі характеристики дивимося: 6 ГБ ОЗУ і 2 може бути із підкачка із основної пам'яті. 8 ядер, 2,2 Гц. Так, повернемося, коли вже буде налаштовано повністю MIUI. І покажу вам, як він йде вже повністю, ну, який прийняв всі оновлення. Так, обновився телефончик, трошки часу зайняло, бо то обновлявся і MIUI, і Android. Більше 3 ГБ прийшлося скачати оновлення. Так. Ось тепер уже, от бачите, <clears throat> версія MIUI 14 і Android 13 вже так, як має бути. Телефон жвавий, яскравий, теж, в принципі, бюджетний, нормальний телефон. Що ще більше треба? Це вже скаже власник новий цього телефону, <clears throat> чи добрий в іграх, бо то цей телефон для дитині. Так що вже чекають, треба вже передавати, та хай дитина радіє, що в неї хороші батьки, що придбали такий нормальний, хороший телефон. До речі, і рекомендую брати на AliExpress телефони. Я не розумію, для чого дві тисячу, дві, а то й деколи й більше переплачувати за що? За що? За прошивку чи що вони там розказують? Я не розумію. Таке саме гарантія. <clears throat> Та так це теж куплений офіційно телефон. Це ж ви ж не з рук брали, всі документи у вас на руках. Теж треба можна подзвонити в сервісний центр з Xiaomi. Ну, правда, ще не приходилось. Ну, думаю, це теж можливо по гарантії в ремонт. Тим паче береться з магазинів офіційних з AliExpress. Ну, а на ті, дивіться, то можна купити і чехол, і скло запасне, і все, що хочете. І ще й у вас досить грошей лишиться. Ось до нього чехол приїхав.
Ось такі. Ну, я думаю, що то вони вислали, ми пробували на іншому М5, він підходить. Вони вислали. Зараз скажу, вам покажу. Я хотів спір відкривати. От Poco M4 5G. Але ми поміряли на Poco M5. Ну, все. Все підійшло, от. Так, клавіші, все працює. Так. Все співпадає. Так само і тут. От. І ось отако воно виглядає. Все підходить, питань нема. Так що всім раджу до покупки даний девайс. Перше, і раджу брати на AliExpress. Ну, правда, кожен собі вирішує сам, де брати. Але хто купує на AliExpress, той мене пойме. <clears throat> Їде ще один Poco, ну не, ну, точно, як то сказати, не М5, інакший Poco їде. До нього теж вже прийшов чехол, то все. Ну, пише ще поки що, що він ще в Києві. Так що чекаємо. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, поширюйте по можливості відео, це допомагає розвинути канал. Стараюся, багато буде чого нового, нового цікавого буде їхати ще. Ще має бути хороший стильовий світильник за 60 доларів. Має ще бути, що ще має бути? Має бути ще рулетка портативна, лазерна. Три в одному пише, теж цікава річ. Ну і різні такі девайси мають бути. Так що всім мирного неба, всім здоров'я, щастя, аби скоро кінчилося то прокляття, яке на нас нависло на нашу країну, аби забралися орки геть. І слава Україні!